Скоріше за все, ви чули, що кундаліні-йогу називають вченням епохи Водолія або технологією епохи Водолія. І сьогодні я хочу пояснити, що саме це означає і чому ця практика кундаліні-йоги особливо актуальна в наш час. Протягом приблизно 2000 років людство перебувало під впливом епохи риб, і це пов'язано з астрономічним положенням Землі відносно сузір'я риб, яке справляло вплив на загальний енергетичний фон планети та розвиток свідомості людства. Наразі, приблизно у 1991 році, відбувся перехід у нове астрономічне та енергетичне положення, відбувся перехід під вплив сузір'я Водолія. І ви можете зустрічати зараз інформацію про те, що перехід ще відбувається, але ні, це застаріла інформація, перехід вже відбувся, і ми вже тут, ми вже в епосі Водолія. З чим я вас і вітаю. Цей перехід в більшій мірі стосується не лише зовнішніх явищ, а й внутрішньої структури людини. Епоха риб була пов'язана з третьою чакрою, з центром особистої волі, з центром індивідуальних дій та боротьби за контроль. Епоха Водолія натомість пов'язана з нашим серцевим центром, з простором внутрішньої рівноваги, з простором присутності, єдності та відкритої взаємодії із світом. І на цю тему існує стара індійська історія, яка дуже добре ілюструє цей перехід. Одного разу учень запитав у вчителя, як далеко йому потрібно піти, щоб здобути просвітлення та віднайти свій істинний шлях. Вчитель широко розставив пальці на руці і сказав: тобі потрібно подолати відстань від великого пальця до кінчика мізинця. І якщо ти покладеш руку на живіт таким чином, щоб мізинець торкався пупкового центру, то великим пальцем ти дотягнешся до серцевого центру. І ось ця відстань від великого пальця до мізинця – це і є той містичний шлях, яким має піднятись твоя свідомість. І, як ми знаємо, пупковий центр є джерелом сили, є джерелом активності, волі і здатності ініціювати дію.
Пупковий центр – це та точка, де концентрується енергія, яка дозволяє людині утримувати фокус і задавати напрямок розвитку. Він відповідає за основу внутрішньої стабільності, опори та здатності перебувати у контакті з тілом. В той же час серцевий центр – це навпаки центр, котрий символізує розкриття, прийняття та здатність утримувати більш складний рівень свідомості. Серцевий центр відкриває простір для інтеграції досвіду, для балансу між внутрішнім та зовнішнім, між нашою силою та нашою м'якістю. Серцевий центр – це центр усвідомленої присутності, де ми вже маємо здатність не просто реагувати емоційно на якісь події, а формуємо здатність до усвідомленого вибору та стану внутрішньої гармонії. І лише поєднання сили волі, за яку відповідає пупковий центр, і нашої усвідомленої присутності, за яку відповідає серцевий центр, створює фундамент для нашої внутрішньої зрілості та здатності діяти свідомо, усвідомлюючи свої мотиви, наслідки, перебувати в стані балансу між активністю та спокієм, між дією та прийняттям. І саме при їх балансі механічне виконання завдань і взагалі дій в нашому житті перетворюється на глибоку інтеграцію усіх рівнів буття, коли наша сила волі, коли наша впевненість та любов працюють в унісон. І давайте повернемось до епохи Водолія. На фізичному рівні ми вже можемо спостерігати великі зміни, які свідчать про цей перехід. Наприклад, дуже сильне пришвидшення потоку інформації, стрімкий розвиток технологій, поява та активне використання інтернету, необмежений доступ до інформації та до знань. І ці зміни потребують від людини нової чутливості, нової стійкості, здатності обробляти великі обсяги інформації, не втрачаючи при цьому внутрішнього фокусу. І Кундаліні Йога – це якраз та система, яка дозволяє сенсорній системі людини відповідати ритмам і частотам нашого часу. Ми живемо у світі, де активно розвивається штучний інтелект, але ось тут зараз уважно, Через практику кундаліні йоги ви можете отримати набагато більше, ніж штучний інтелект. Ви отримуєте доступ до безмежного внутрішнього інтелекту. І саме тому Йогі Баджан підкреслював важливість щоденної роботи з інструментами кундаліні йоги. Йогі Баджан залишив нам дуже просту, але глибоку настанову, яка стала девізом епохи Водолія. Тримайтесь, і вас підтримають. Це означає необхідність підтримувати щоденну практику, опираючись на всі її елементи. Пам'ятаємо про 4 колеса. Це крія, пранаяма та медитація та наш спосіб життя. І фраза «тримайтесь і вас підтримають», вона має досить глибоке значення і є одночасно і порадою, і обіцянкою для кожного, хто обирає шлях кундаліні йоги. Йогі Баджан сформулював цей девіз саме для того, щоб підкреслити важливість постійності, важливість дисципліни та віри у процес. Особливо в той період, коли зовнішній світ нестабільний, коли зовнішній світ постійно змінюється, що є характеристикою епохи Водолія. В наш час швидких технологічних змін, великого обсягу інформації, зовнішніх викликів дуже легко втратити фокус та розгубитись. І саме в такий момент виникає бажання кинути практику, відкласти практику і шукати швидкі рішення типу алкоголю і інших швидких задоволень. Але тут саме стійкість та щоденна робота допомагають залишитись в потоці внутрішніх трансформацій. І заклик «тримайтесь» – це заклик не відмовитись від практики навіть тоді, коли здається, що результатів немає, або здається, що вони дуже далекі. Це означає зберігати регулярність, долати лінь та перешкоди і повністю довіряти процесу розвитку. Підтримка приходить не ззовні, вона приходить зсередини. Це сила вашої дисципліни, це ваша енергія і ваш внутрішній безмежний інтелект, який активується саме через практику. Фраза «і вас підтримають» – це обіцянка, котра говорить про те, що у відповідь на вашу послідовність відкриються нові ресурси – емоційні, розумові, енергетичні. Ця підтримка, вона проявиться через відчуття рівноваги, через зростання сили, через ясність розуму і глибокий зв'язок із собою.
В контексті кундаліні йоги це також означає, що безмежний космічний інтелект, який проявляється через енергію кундаліні, він стає вашим союзником в той момент, коли ви маєте достатньо сили та дисципліни його розкрити в собі. І однією з переваг, але водночас і недоліків епохи риб було те, що інформація і сила були інструментами контролю, і вони залишались постійно прихованими. Існували вчителі, майстри, яким потрібно було служити багато років, щоб отримати хоча б одну мантру або одну практику. Епоха риб – це про те, скільки книг ви зібрали, або скільки книг ви прочитали. А епоха Водолія, вона про те, який у вас досвід, який рівень енергії ви можете створити, який рівень енергії ви можете утримати, який енергетичний паттерн ви зберігаєте у своїй енергії. І я можу прочитати про крію, і це буде підхід епохи риб. А я можу виконати цю крію, і це буде підхід епохи Водолія. І головний виклик, з яким ми стикаємось, це надзвичайно велика кількість інформації. Просто тисячі йога-сетів, тисячі медитацій. І це все дуже доступне. І в цьому різноманітті насправді дуже легко загубитись. І початківці дуже часто припускаються великої помилки. Вони колекціонують інформацію замість того, щоб колекціонувати свій досвід. І я хочу сказати про те, що ваше завдання як учнів не збирати техніки, не колекціонувати практики, а вибудовувати міцні стосунки із практикою. В сучасному світі ключ до того, щоб бути корисним, це залишатись практикуючим. Саме щоденна дисципліна створює ту внутрішню опору, яка дозволяє вам рухатись впевнено, попри зовнішню швидкість та нестабільність цього світу.